Мої вітання підписникам, глядачам мого каналу. Слава Україні і Збройним силам. Бахмут тримається. десяте березня двадцять третього року. Що хочу показати. Вчора тралював, сьогодні тралював ліс. Вчора вершину притяг, сьогодні колодки тягав. От, почув. Ну, колодка дуже важка була, я її на буксир брав. Хруст такий в задньому колесі. От. Значить, приїхав додому, ось взяв, я зняв цей груз, піддомкратив колесо. Ось приніс такий інструмент для цього потрібний. Ще зубило тут не вистачає, щоб розшплінтувати оцю стопорну шайбу на гайці. Значить, що виходить? От беру я за колесо, зараз повинно чути бути. Зараз до гайки ближче об'єктивом підійду. О, люфт. Тут колесо на осі, на конус посаджено, шпонка, я так розумію. Ну, я не розбирав, ну так по е, розповідям других трактористів і сам так думаю. Значить, е, був такий випадок, що я трохи взівав був. Видно, там посадочне гніздо це трошки розкоцало. І от періодично я провіряю і підтягую цю гайку. Ліве колесо тримається, а праве от раз за разом треба. Ну, раз в сезон або в два навіть, то приходиться підтягувати. Що ще хотів сказати? Ось я хотів показати. Защита в мене така на кардані. Підтікає маслицо, буду із моста буду міняти. Тут теж була защита, але вона обламалася ушки. От уже підварив, зробив, але треба буде з коробки зливати масло, з коробки, з роздатки і міняти сальник. Це все впереді. От дивіться, порвало пильник теж. Тут і е, скотчем був обмотав його, щоб, ну, так сказати, скольження було по траві, бо приходиться мені їздити доволі часто по високих травах, по бур'янах всяких. Ну, не сидиться мені вдома, хоч і роботи немає, я люблю навіть просто поїхати покататися, позаглядати де-то. От такі справи. Так що буду зараз розшплінтовувати цю гаєчку, підтягувати і ставити це на місце. От такі діла. Ну що, всім добра, удачі і мирного неба із нашим українським синьо-жовтим прапором. Ось він у мене. Круглий год. Тільки вспіваю міняти. Так як тріпає на вітру, вони просто рвуться. Всім пока.